На Чернігівщині в громадах вже кілька днів горять торфовища. Серед причин як людський фактор, випалювання рослинності, так і падіння безпілотників. Найбільшу площу займання рятувальники фіксують у Козелецькій громаді, там тліє більше 3 гектарів. На всіх осередках пожеж працюють десятки вогнеборців та спецтехніка.
На даний момент на території Чернігівської області проводиться гасіння торфяних пожеж в чотирьох населених пунктах в Чернігівському районі і також ще в одному населеному пункті на Ніжинщині. Загалом площа цих пожеж складає близько 10 гектарів. Від ДСНС залучено 80 чоловік особового складу і 24 автомобілі пожежної техніки.
Загорання на торфовищі у Кіптівській громаді спричинило падіння шахеда. Загрози людям і розповсюдження вогню на житлові будинки від пожежі наразі немає. Є складнощі з гасінням через особливості місцевості і підвозом води.
Вона локальна і тим хорошо, слава Богу, що воно оточене сільськогосподарськими полями. І в зв'язку з тим, що там можна було обдискувати, ну воно не піде в піски, в землю, воно не піде туди, але ж, на жаль, торфовище, воно там хоч і молоде, не сформоване, але торф є. Біда в тому, що його не можна пролити. Дуже проливаємо, проливаємо і Чернігів, тут і Куликівка, тут і Олешівка, тут і Кіпті двома машинами там. От. Але ж самі розумієте, що таке торф.
Наразі на Чернігівщині прогнозують суху і теплу погоду, а тому ризик нових загорань є доволі високий. Так, минулого року у вересні мали місце масштабні пожежі торфовищ площею у сотні гектарів.